Дрони знову атакують важливі для воєнної промисловості підприємства на Росії. Сьогодні цілилися у важливі підприємства з виробництва безпілотників у Москві та області. У підмосковному місті Дубна прилетіло по заводу з виробництва дронів «Кронштадт». Це перший у Р Ф серійний виробник великогабаритних дронів. Відео влучання публікують російські телеграм-канали. На ньому чути звуки пострілів, видно вогонь, уламки та дим. Завод спеціалізується не тільки на виробництві, а й розробці дронів. Також безпілотники уразили технопарк «Елма» у Зеленограді. На його території розташовані понад сто компаній, які спеціалізуються на мікро- та радіоелектроніці, робототехніці та нейротехнологіях.
А, блядь, там уже не поедешь.
Атаку безпілотників підтвердив мер столиці Р Ф та вороже Міноборони.
Ой, еще шмаляет там что-то, блядь.
Аеропорти Москви та низка летовищ в Росії припиняли роботу через загрозу з повітря.